Слава Богу, брати та сестри! Ми продовжуємо святкування народження Сина Божого Ісуса Христа, особистості, яка не може залишати нас в осторонь всіх тих подій. Як для мене, то е, замало свідчень про його народження. Мені б хотілося більше. І вже не перший рік е, свого слідування за Христом я чув безліч різних проповідей про народження Ісуса Христа. Я чув про маленького хлопчика, про батьків, спочатку про одного, про другого, хтось пророцтва якісь давні згадував про те, що має статися, хтось навіть про ягнят, про яких там нічого не сказано, і про них проповідували, і начебто е, історія, знаєте, така обростала такими певними свідченнями, <clears throat> щоб просто зацікавлювати людей. Але в чому основний сенс всього того, що відбулося? Наше переживання, наше вподобання, можливо, наше очікування. Для чого Лука так яскраво описував зустріч пастухів з жителями неба, які свідчили про те, що надзвичайна дитинка народилася. І дійсно, народження Ісуса Христа було досить дивовижним. Досить дивовижним, якщо до цього моменту вражало, коли неплідні народжували і народжували непростих немовлят, вони ставали саме тими людьми, на які Господь спостерігав як на, на свій народ, які були надзвичайними людьми. І там дійсно малюки, які після народження робили певні речі, але вже не їхні батьки. Батьків якось так, знаєте, пошанували і забули. І ми сьогодні так само можемо шанувати Йосипа, Марію, згадувати про їхнє відчуття, що вони могли би відчувати. Хоча, знову ж таки, обмаль інформації. Йосип тільки хотів відпустити Марію, так, тихенько просто. Але наші такі, знаєте, спостереження за всім тим, і ми так по-людськи, певно, він це переживав, це переживав, думки такі були, хтось починає згадувати і про його батьків, або про батьків Марії, там, ну, про те, що треба було б згадати, знаєте, ну, була ж Марії мама. От. А що вона казала по цьому? І про Йосипа, як він хотів так чинити. Але ми не будемо нічого придумовувати, а будемо свідчити саме про те, що сталося. Бо це є початок всього. Це є початок взагалі сенсу наших переконань, наших вподобань, нашої радості, нашого щастя, бо це сталося, це започаткувалося. Знаєте, одна людина якось сказала, пам'ятають не народження, а те, як людина прожила своє життя.
Я коли цю думку почув, знаєте, я згадав одного е, мого старого друга, він певний час був єпіскопом, е, два строки навіть був. І він постійно це згадував, каже, коли я народився, то про мене казали виродок. І щоб його заспокоїти, його треба було не спеленати, а зв'язати і викинути на мороз. Тоді він засипав. І такий виродок він зростав, зростав, і виріс з нього єпіскоп. І знаєте, згадуючи його народження, можна було б сказати, хіба з цього щось добре може бути? Але Господь знайшов його, торкнувся його серця, змінив його життя. І людина присвятила себе для Господа. Слава нашому Богу. І саме ті, які називали його виродком, тобто батьки, бабуся, він за них молився, щоб Бог спас їхнє життя до глибокої старості, навіть до смерті. І вже перед переходом Бог спас і їх. Слава нашому Господу. І ви знаєте, коли ми дійсно намагаємося так в деталях щось побачити, щось відчути, можливо, ми дивилися на своїх діточок, які народжувалися. Певно, ви так не називали своїх дітей, як майбутнього єпіскопа, але думали, що з нього виросте, або з неї. Що це буде таке? І саме надзвичайне народження, або щось таке, знаєте, на що неможливо було не, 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 не споглянути або не замітити. Надзвичайність народження Ісуса Христа. І мені так хотілося б, щоб там, знаєте, в тому хліві там сяяло, засяяло світло таке, щось, щось там гримнуло, знаєте, таке, що всі люди, що знаходилися поруч, сказали, о, дійсно, це надзвичайна дитина лежить. Але це було звичайно немовля. І тільки перелякані пастухи, бо вони злякалися, коли побачили того ангела, прийшли і сказали, нам щось там було, ми таке бачили там. Я не знаю, як вони це доносили, тут, на жаль, Писання не передає їхніх емоцій, що вони там робили і в якому тоні взагалі вони розмовляли. Але вони прийшли і сказали те, що вони бачили, і те, що вони чули. І ми читаємо, тут написано, це другий розділ Євангелія від Луки, вісімнадцятий вірш. І всі ті, які чули, здивувалися зі сказаного їм пастухами. Марія ж зберігала всі ці слова, беручи до свого серця. Все, що вона могла, вона просто складала в своє серце. Знаєте, друзі, ми дещо чуємо або про Христа, або про служіння, про церкву, про друзів, про знайомих, про що відбувається там по місцях, і ми щось складаємо в своє серце.
І складаються в серце, знаєте, не такі моменти там, прийшов, вийшов, зайшов, сів, пішов, очі закрив, помолився, поспівав, пішов. Щось надзвичайне, щось, на, на що можна було б звернути свою увагу, щоб скласти в своє смерть, серце, щоб через якийсь певний час згадували, а ось що Господь говорив для мене. Ось про що Він мене застерігав. А я, може, я почув, я, я примітив, я поклав. Мені, може, не дуже сподобалося, але пройшов час, і я нарешті зрозумів. І я нарешті зрозумів. Знаєте, колись ми були в одному служінні, так буває, буває, знаєте, євангельські християни. Я не знаю, як ви, я про себе. Мене дуже вражає щось незвичайне, коли не просто прийшла молитва, а коли можна сказати, на молитву прийшов Господь. І це були не просто слова. Це були явні приклади того, що Він прийшов і зробив щось надзвичайне. Коли ти з захопленням виходиш з молитви, деколи навіть вже голосу нема, бо ти навіть не зрозумів, як ти його втратив. Але точно знаю, був сповнений Духа Святого. В такому служінні ми були з одним братом, знаєте, і до нього було пророче слово, і до мене було пророче слово, і до нас загалом було пророче слово. І знаєте, ми виходимо з того служіння, і він каже, ось що Господь сказав. А я такий думаю, де ти таке почув? Бо в мене відклалося зовсім інакше. І він такий іде, розсуджує, невже це так буде? Невже так станеться? Я думаю, про що ти думаєш, чим ти слухав? Бо я зовсім інакше почув. Але ми позаписували на телефони ці пророцтва, знаєте, і прийшли додому, розсуджували. Я навіть після того розсуджував, де він міг це побачити. Але пройшло трошки часу, і я згадав його тлумачення того, що він почув. І це виповнилося. Я думаю, якщо то було для тебе, ти зрозумів, ти взяв для себе, ти не те, що ти проводив своє життя, щоб до цього прийти. Бо там кінець був гарний, а шлях до того гарного був трошки такий, знаєте, важкуватий для сприйняття. Але сталося саме так, як він для себе почув. Коли пройшло трохи часу, я так, знаєте, побачив, в його житті сталося, потім думаю, певно, я неправильно зрозумів. Ну, неправильно зрозумів. То він був правий, а я був неправий. Десь прослухав. Але коли пройшло десять років, таке, знаєте, як то є дежавю. Ти щось таке згадуєш, десь я це чув, або це бачив. В моєму житті щось відбувається незвичайне, і, а в мене таке враження, знаєте, ну я як людина, то трошки я забуваю. Забудькуватий такий. І то не з віком, то таке, таке буває.
Я почав згадувати, де, де це було, де це я. І мені було цікаво, чим це має все закінчитися. І я згадав, слухай, а чи то не було на тій молитві, коли до мене було слово? Я взяв телефон, а за той час, за десять років пройшло, я вже поміняв багато телефонів. І я почав шукати, думаю, я коли телефон міняв, то я все зберігав, знаєте, і переносив, переносив. А ну-ка я знайду це пророцтво. Почав, знаєте, пишу це слово завітне, ну, як я міг назвати. Відкривається, не те. Слухаю, не те, бо багато пророцтв в телефоні є. Не те. Потім думаю, невже, невже я загубив, невже? А таке, знаєте, от переконання, тобі конче потрібно зараз це почути. От це десять років назад, от рівно десять років назад було. Тобі треба це почути, треба. Я знову беру той телефон, можливо, інша назва, набираю. Ні, не те. Такого взагалі нема. Потім ще, ні, не те. Потім, та ні, я інакше не міг записати. І знову пишу так, як перший раз. І вибиває два пророцтва. По однаковому названо. Тобто перший раз один раз було, а коли вже після, вже два було, і я другий відкриваю, то воно. І воно було настільки влучним. Я зрозумів, знаєте, брати та сестри, ми можемо дійсно не звернути уваги або сказати, та щось таке. Але приходить час, і Господь нагадує нам про все те, що було, про що попереджав, що тобі було неприємно почути, але настав час, і тобі треба було визнати. Не те, що ти був неуважний або легковажний, а просто прийшов час тобі зрозуміти. Я не хочу сказати, що з віком ти щось більше розумієш або стаєш мудрішим, хоча б це було правильно. Бо ти, коли обертаєшся на своє минуле і думаєш, оце ти дав. І думаєш, якби це зараз, я б так ніколи не вчинив. От ніколи б я так не вчинив. І сьогодні я такий переконаний, проходить пару днів і потім думаєш, оце ти дав. І знову думаєш, я б так не вчинив. А, але це вже, це вже історія, це вже, це вже минуле, воно вже записано, закарбовано. Але приходить час, коли ми згадуємо про народження Ісуса, певно, ми сьогодні зосереджені не стільки на, на, на тому малюкові, а на те, як Він прожив своє життя, і як Він віддав його за нас з вами. І за те вчення, яке Він приніс для кожного з нас. Бо колись ми не розуміли, на що було так, що неможливо якось інакшим чином було прожити. І там, ну ти же Господь, ну скажи, ну гримни з неба, нехай вони зрозуміють. Але ні, Він каже, любіть ворогів ваших, благословляйте їх. І таке вчення, знаєте, воно колись ну, не, ну, трошки не вкладається ну, в серце. Ну, ну як можна, ну як?
І потім я згадую його розіп'ятого на хресті, змучений, збитий, скривавлений. Ось-ось має померти. Але він каже: батько, прости їм, бо не розуміють, що роблять. Можливо, сьогодні ти скажеш, я б так не зміг. Звісно, не зміг би. Бо тебе ще не розіп'яли. І ти не вмирав за людей. І, можливо, в твоєму лексиконі нема навіть таких слів, якими можна було вибачити все людство. Але Він Господь. І Він показав нам приклад, показав шлях. Він не схибив. Він був вірний до смерті і смерті хресної. Слава нашому Господу! Він пройшов цей шлях від народження і всього тридцять три роки. І знаєте, я колись задавав Богу питання: Боже, якщо ти так любив свого сина, чому тільки тридцять три? Ну, хай би він прожив сімдесят, може вісімдесят років. Ну чому тільки тридцять три роки? Ви можете зі мною не погодитися, бо це моє особисте відкриття. Але за три роки служіння, яке він проводив на цьому, на цій землі, він, знаєте, він, прощаючи людей, що він робив? Він, як те ягня, брав їх гріхи на себе. Просто на себе. На себе, на себе. Тобто воно не могло вирішитися інакше, бо це беззаконня, оці, оці тягарі, їх треба було забрати з людини. Вони не вивітрювалися десь, не сьогодні були і завтра нема. Їх треба було забрати і взяти на себе. І Писання каже, якщо би досконало або потрібно, знаєте, писати про все, що зробив Христос за ці три з половиною роки, то не вистачило б книжок всього світу. Уявіть собі, ми маємо малесеньку частинку. Навіть при тому, що Лука досліджував, можливо, і життя Луки не вистачило б, щоб написати про все те. Але це є, і воно покладено в наші серця. І ось він за три з половиною роки взяв стільки, що вже треба було просто йти на хрест. Бо таке було навантаження на Сина Божого. А можливо, цього було достатньо для того, щоб звершити те, ради чого він народився на цю землю. І сьогодні, коли ми уявляємо собі малюка, ясла, хлів, пастухів, які вражені прийшли і свідчили про все те, що вони чули, бачили, і чому вони знаходяться тут. Як Марія просто в своїх думках складає про свого сина, вона мала своє відкриття, її чоловік мав своє відкриття.
Цар Ірод, він мав якесь своє переконання, мудреці. Тобто всі ці особи, які були задіяні або записані, можливо, там було більше. Хтось дав їм того хліба, там були якісь люди, які спостерігали, дивилися, що вони кажуть. Ну, хлопчина такий малесенький лежить, що ви там. Але сталося те, що сталося. І так захотів Господь. Він віддав свого сина, однородженого, надзвичайну дитинку, яка з'явилася надзвичайним шляхом для того, щоб вона прожила це славне життя і стала прикладом для кожного з нас, для своїх послідовників. І дуже хотілося б, знаєте, друзі, щоб в цей святковий день ми вшанували не тільки його народження, а його юнацтво, його час, коли він став на служіння, його смерть, страждання. Якось воно поєднується, і ми не можемо відділити одне від іншого. Це події про одного самого, ім'я якому Христос. І нема іншого ім'я на землі, яким людям можна було б спастися. То саме Він, якого ми сьогодні народження або початок нашого майбуття шануємо і вклоняємося. Давайте ми встанемо і віддамо йому належну шану і славу в нашій молитві. Батько Небесний, ми дякуємо, Боже, за цю чудову подію, яка сталася в нашому житті, Господи, бо воно зворушило наше життя, і ми змінилися саме від того, Боже, що Він колись народився і започаткував в нас це щире бажання шукати Твого лиця, перебувати в Твоїй волі, Боже, виконувати Твої повеління, Боже, і не нехтувати всім тим, що Ти вклав, Боже, в уста Його, потім апостолів, тих, хто були перед нами, Боже, і започаткували цю віру, Боже. Ми дякуємо, Господь. Ми щиро дякуємо Тобі, Господи, що Ти вподобав нас і дав нам можливість зрозуміти Твою волю і шанувати Тебе, і слідувати Твоїм шляхом, Боже. Він буває таким важкуватим деколи, але ми радіємо, що це сталося, Боже. І коли нам сьогодні буває геть важко, Боже, знаємо, що не завжди так буде. І прийде час, амінь, алілуя, ми будемо радіти, як ті пастухи, Боже святий, які ще не розуміли, що відбувається, дивлячись на цього хлопчика, Боже, який народився в яслях, Боже, на його маму, на Йосипа, Боже. Вони не розуміли, але свідчили про те, що бачили. Христос, алілуя, ми дякуємо, Боже, що Ти започаткував в нас, Боже, оте життя вічне, яке прийде, Господь. Воно прийде, Ти знаєш той час, Боже. І Ти ж даш, Боже, можливість сурмам сурмити там в небесах, алілуя. І все прийде в рух, амінь, алілуя. Алілуя, Господь. І ті, яких Ти вподобав, Боже, вони будуть підхоплені з цієї землі.
Боже, ми дуже хотіли б, щоб це сталося саме з нами, Боже, бо ми шануємо Твоє ім'я, бо ми змінилися через Твоє Слово, Боже, і воно продовжує буквально панувати в нашому житті і дає можливість підперезати наші думки, щоб Твоє ім'я ще більше славилося, Боже, щоб ми ще більше могли зробити для слави Твого імені, Боже. Ти не прощаєш нас за те, що ми такі сумлінні. Ти приймаєш нас, тому що ми повірили, що це сталося, і ця надзвичайна подія змінила все людство. Алілуя! Бо саме з народженням Твоїм жителі, які народжувалися на цій землі до цього, до цього часу, поділені, певно, навпіл. Ті, хто пішли за Тобою, Боже, прийняли це свідчення і сьогодні перебувають в молитві, в посвяті. Боже, в святості і чистоті, Боже, бо саме це зробила з нами Твоя свята кров і жертва Голгофи. Боже, ми бажаємо триматися цього вчення, Боже, і зростати в пізнанні істини, яка дійсно робить нас вільними від гріхів і беззаконь цього світу. Тобі подяка, слава і честь, Отець, Син та Дух Святий. Амінь.